Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про реформи в умовах війни. У нашій студії народний депутат України Оксана Продан. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Але першою хотілося б почути вашу реакцію на новини з Європейського Союзу. Я нагадаю, що резолюцію прийняла Парламентська асамблея Ради Європи, за якою санкції стосовно російської делегації продовжені до квітня місяця. От як ви оцінюєте ці новини, чи є це перемогою української делегації?
Ну, по-перше, це абсолютно логічне рішення, тому що жодних виконань з боку Росії мінських домовленостей немає. Більше того, вона дозволяє собі посилювати агресію і ті смерті мирних жителів і наших військових, вони на совісті саме росіян. І прийняття ПАРЄ рішення про те, що санкції продовжуються, це абсолютно, абсолютно логічно. Більше того, я дякую всім членам української делегації і за цю позицію, і за рішення стосовно Наді Савченко, тому що насправді світ показав, що він на боці України, світ показав, що він підтримує Україну і що він буде робити все, що від нього залежить, що можливо для того, щоб в Україні був мир. І наше завдання сьогодні, з одного боку, захистити східний кордон, а з іншого боку, всередині України створити умови для того, щоб ми могли достойно жити і нормально працювати в себе в країні.
На вашу думку, чи допомогла європарламентарям переконатися саме заява Верховної Ради України цього тижня?
Це одна з складових, яка була потрібна навіть не так, як в Страсбурзі от ці останні дні, як вона потрібна нашим представникам дипломатичного корпусу для того, щоб далі продовжувати посилення санкцій, тому що насправді завдання світу сьогодні зробити для агресора неможливим агресію. З одного боку, це можливі військові дії на захист українських кордонів, а з іншого боку, це послаблення економічних можливостей Росії, і це ті санкції, які сьогодні світ обіцяє посилити стосовно Росії. І заяви Верховної Ради цьому допоможуть.
А як ви сприймаєте демарш Російської Федерації, яка повідомила, що її делегація виходить з ПАРЄ до кінця року?
Насправді їхня присутність там виключно формальна, і коли вони не мають права голосу, коли немає права голосу, вони можуть тільки бути, так, вони можуть щось говорити, але голосувати вони не мають права.
Тобто впливу вони і так би ніякого не мали?
І тим більше підтвердженням тому був випадок вчора під час голосування, коли один з російських делегатів підняв питання про те, що в нього не спрацювала картка після одного з голосувань. Йому пояснили, що вона не працює вже декілька місяців, тому що вони не голосують, їх позбавили права голосу. І таким чином вчора було, самі росіяни підкреслили свою неучасть в голосуваннях. Тому чи вони там є, чи їх там немає, Ну, витратить Європа менше коштів на їх утримання.
А взагалі таке рішення, нібито вони б мали можливість до квітня переконати європарламентарів, у, щоб вони все ж таки скасували ці санкції. От чи не означає це те, що Росія не збирається змінювати політику по відношенню до України, тому і не буде чим переконувати у квітні?
Насправді позиція в міжнародних організаціях, вона формується не в самих організаціях. Перше, що повинні робити сторони, це своїми діями показувати виконання мінських домовленостей. І коли Росія продовжує агресію, що б вони не говорили, насправді в них були дуже сильні і спікери, в них були дуже сильні лобісти частини учасників асамблеї, які підтримують і ведуть відверто проросійську політику. Вони мають, вони фінансують абсолютно велику кількість своїх прибічників для того, щоб відстоювати свою позицію. Їм це не допомогло, і однозначно присутність їхня чи відсутність на засіданнях будь-яких комітетів ПАРЄ не допоможе в тому випадку, якщо вони не перестануть агресію вести стосовно України. Тому перше, що треба робити, це зупиняти агресію, забирати свої війська з України, а далі вже, я думаю, що весь світ, побачивши їхні дії, власні саме дії, буде приймати інші рішення. Тому займатися тільки говорити, цього недостатньо сьогодні для світу.
Прийнята цього тижня Верховною Радою заява про визнання Росії державою-агресором, наскільки це є адекватною відповіддю на, на всі ці жахи, які відбуваються на сході України?
На сьогоднішній момент ми розуміємо, що адекватна відповідь – це наші військові, дай Бог їм здоров'я і життя, які стоять сьогодні на Сході, віддають свої і життя, і, і, і сили, і все, що можливо там. Це адекватна відповідь. Адекватна відповідь – це ті рішення, які приймає Верховна Рада для того, щоб забезпечити з одного боку оборону і фінансування армії, з іншого боку, я сподіваюся, що найближчим чином, часом ми будемо приймати рішення і по створенню умов для фінансування армії за рахунок податків, за рахунок того, що бізнес буде розвиватися і сплачувати ці податки. І, і звичайно, адекватно це ті санкції, які сьогодні обіцяють посилити, в першу чергу, з боку Америки. Є заяви про те, що вони готові посилювати санкції. Є заяви від Європейського Союзу про те, що санкції недоцільно посилювати, але ми повинні розуміти, що всі економічні санкції, які світ, країни в світі застосовують стосовно Америки, це санкції, які б'ють не тільки стосовно Росії, це санкції, які б'ють не тільки по Росії, це санкції, які б'ють і по Америці, і по європейським країнам, і по всім іншим. Чому? Тому що це відмова від експорту, відмова від імпорту, відмова від тих налагоджених відносин, які були між країнами. І сьогодні Україна зобов'язана, я вважаю, що зобов'язана показати і свою позицію стосовно економічних санкцій, тому що на сьогоднішній момент, і, напевно, одною з тих країн, невеликої кількості країн, які не заявили про свою економічну блокаду Росії, є Україна, стосовно якої насправді здійснюється агресія.
Ви вважаєте, що Україна має продовжувати о, саме, о, ну, це оця заява Верховної Ради, це лише перший крок. Треба йти на розірвання економічних зв'язків повне з Російською Федерацією?
Насправді це не перший крок, і до цього і були закони, які приймалися стосовно, наприклад, Криму, і заяви були. Це далеко не перший крок, просто це було перше рішення Верховної Ради, в якій чорним по білому написано, в якому написано, що агресором є Російська Федерація. Оце, це, це вперше було в рішенні Верховної Ради, отак от однозначно зазначено. Стосовно санкцій з боку України, ми однозначно повинні застосовувати обмеження, обмеження по експорту, обмеження по імпорту російських товарів в Україну. Але, звичайно, це повинно робитися в першу чергу після аналізу урядом і договорів, і постачання, і необхідності в тих чи інших товарах. Тому що якщо ми сьогодні відмовимося від газу, що ми з цим будемо робити? Треба про це пам'ятати. Треба шукати завжди заміну і забезпечувати заміну російським товарам.
Стосовно адекватної відповіді на ті події, які відбуваються на Сході, серед експертного середовища після засідання Верховної Ради були дуже різні думки, що нібито Верховна Рада могла зробити більше, і, зокрема, знову говориться про воєнний стан. Ви маєте з цього приводу окрему думку, от як ви ставитеся до можливого його впровадження чи не впровадження?
Завжди будуть можливості робити більше і краще. Завжди буде критика того, що робиться. Не критикують тільки того, хто нічого не робить. І це нормально, тому що ну, це, це нормальні відносини завжди розвивати до тих пір, поки ми не забезпечимо мир в Україні на всій її території. Стосовно введення воєнного стану. Питання в тому, чи він потрібен сьогодні для військових. Тому що насправді для чого він повинен вводитись? Для забезпечення, якщо повинен вводитись, для забезпечення перемоги на Сході. І коли військові, якщо військові скажуть, що це їм потрібно, і скажуть, для чого їм це потрібно, тоді, звичайно, Рада нацбезпеки повинна приймати відповідні рішення, подавати їх президенту, і тільки за поданням президента Верховна Рада розглядає це питання. Є Сьогодні військові цього не вимагають, більше того, введення воєнного стану і для військових покладає на них додаткові не тільки повноваження, але і обов'язки, на які сьогодні військові, можливо, навіть і не готові, а можливо, вважають їх непотрібними сьогодні на етапі відвертої, відкритої війни на сході України.
Сьогодні військові цього не вимагають.
Я оцінюю питання введення воєнного стану з точки зору економіки, з точки зору того, як це може вплинути на кожного громадянина України. Що таке воєнний стан згідно з діючим законом, згідно з світовою практикою?
Це обмеження будь-яких економічних процесів, тому що зобов'язують всі підприємства працювати, віддавати все, що в них є, на, в ручному режимі, на ті речі, які будуть визначені конкретними чиновниками. Да? Тобто ми надаємо безмежні повноваження правоохоронцям і чиновникам, яких сьогодні не перестають критикувати. І питання, чи це буде краще сьогодні в країні, яка не пройшла ще влада очищення, ще багато є людей, тих, які приводили до тієї ситуації, в якій ми сьогодні є. Це одна частина. Є інша частина, як тільки в економічні процеси буде величезний вплив, вплив адміністративного ресурсу, це наступний крок після запровадження воєнного стану, економічні процеси всі зупиняються. Зупиняються економічні процеси, ліквідовуються робочі місця, відсутні можливості для роботи, відсутні заробітні плати, і ми таким чином зупиняємо абсолютно всі, ну, нормальні економічні відносини в країні. Напевно, так можна жити. В Велику Вітчизняну війну так жили, але давайте згадаємо ціну тоді, як це було, і давайте не повертатися до тих жахливих історичних подій, які були. Для сьогодні, на сьогоднішній момент завдання влади максимально зробити все для того, щоб економіка працювала і в тому числі працювала на фінансування військових, на фінансування нашої перемоги на Сході. Для цього Верховна Рада ще минулого скликання, я рахувала, скільки змін ми прийняли в Верховній Раді для того, щоб забезпечити і соціальний захист наших військових, і фінансування, і постачання, ну, тобто і можливості для мобілізації транспортних засобів і майна. Сьогодні ці можливості є у військових, і вони це, ці можливості використовують в разі необхідності. Ми прийняли п'ятдесят шість законів в минулому році для того, щоб забезпечити військових без введення воєнного стану необхідними для них можливостями. І на сьогоднішній момент, я кажу, до тих пір, поки військові не скажуть, що для них це необхідна, необхідний крок, воєнний стан, я вважаю, що Україні це не потрібно.
А чи правда, що це якимось чином обмежує фінансування, зокрема з боку Міжнародного валютного фонду?
Є заяви представників Міжнародного валютного фонду, причому на цьому тижні, наскільки я пам'ятаю, про те, що вони готові фінансувати Україну за умови проведення реформ. Проведення реформ під час воєнного стану, ну, просто неможливо апріорі.
Неможливо.
Тому, ну, як мінімум, побічна заява така є. Я не дивилася документів статутних Міжнародного валютного фонду стосовно цього питання, але мені здається, що питання економічної ситуації всередині України в разі введення воєнного стану є достатньо серйозним для того, щоб навіть без аргументів Міжнародного валютного фонду сім раз відрізати, відмірювати, перш ніж приймати таке рішення, треба було.
Стосовно реформ, їх чекають як зовні, так і всередині країни. От минув вже перший місяць цього року. Чи можна вже говорити, що якісь процеси стартували?
Я би дві частини відповіді на ваше питання стосовно реформ зробила. Перше, це, на жаль, ми під бюджет в швидкому порядку прийняли цілий ряд норм, які є, на мій погляд, антиреформаторськими. І, наприклад, був прийнятий закон стосовно реформування єдиного соціального внеску, яким декларувалося зниження ставки єдиного соціального внеску.
Які це саме норми?
Під цю декларацію зниження ставки було введено додаткові санкції, додаткові обов'язки роботодавців стосовно, знову ж таки, сплати єдиного соціального внеску. Що відбулося в результаті? Норми по зниженню ставки, які були проголосовані, були узгоджені урядом в день голосування. Тобто спочатку вони внесли один законопроект, Верховна Рада сказала, що це не реформа, ми голосувати цього не будемо, і вже в день голосування на погоджувальній раді уряд погодився з іншою формулою, це, ну, яку назвав реформаторською. Закон був проголосований. Сьогодні аудитори розраховують, підприємці розраховують, і вже і фіскали розраховують, і погоджуються з тим, що насправді зниження ставки по тим умовам, які проголосовані в законі, не буде. І ті роботодавці, і ті люди, які розраховували на те, що вони вийдуть з тіні і зможуть платити менше легально і отримувати легальну заробітну плату, насправді сьогодні цього зробити, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках не зможуть. Але е, все було б не так страшно, якби не проголосували разом з цією так званою реформою нових санкцій, нових обов'язків. Так, з першого січня всі підприємці, фізичні особи, які на загальній системі оподаткування, зобов'язані сплачувати щомісячно мінімальний внесок єдиного соціального внеску, незалежно від того, скільки заробили коштів і чи заробили взагалі. Цього раніше не було, це додаткове фінансове навантаження на той бізнес, який сьогодні, на жаль, не має можливості розвиватися, не має можливості працювати. Так само сьогодні роботодавці, незалежно від того, яка заробітна плата нарахована людині, навіть якщо вона раз на тиждень виходить там, чи прибрати щось, чи програмку якусь зробити, ну, кожна людина різні буває, має функції на роботі. Незалежно від того, яка заробітна плата нарахована, з першого січня роботодавці зобов'язані платити за цю людину єдиного соціального внеску не менше, ніж мінімальний платіж. Це є неправильно, так не повинно бути. І, до речі, от на цьому тижні ми вносимо законопроект, я підготувала цей законопроект спільно з експертами, спільно з підприємцями, активістами, і цей проект підтримали вже сьогодні депутати чотирьох фракцій коаліції. Ми вносимо проект, який відміняє оці додаткові фіскальні навантаження, і будемо звертатися до прем'єр-міністра для того, щоб до тих пір, поки реально зниження ставки єдиного соціального внеску не було, цих додаткових санкцій не було, тому що, ну, не можна ставити віз попереду коня.
Щоб вони не запроваджувалися.
Треба спочатку знизити ставки, а потім уже е, зобов'язувати всіх сплачувати додаткові санкції в разі несплати цих знижених ставок.
Взагалі, перегляд державного бюджету, який планується на середину лютого, він якісь суттєві зміни принесе?
Ну, поки що ми не бачимо того, що готує уряд, але з свого боку, як депутат, от ми зараз пройшли по тим змінам, які були зроблені, які були проголосовані двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня, і знайшли отакі критичні точки для того, щоб все-таки негатив зняти, для того, щоб, ну, не посилювати і так тяжку, складну економічну ситуацію в Україні. Це те, що стосується антиреформ. А тепер стосовно реформ, ми маємо цілий набір проєктів, які були підготовлені і урядом, і депутатами окремими, і зараз ведемо дуже активну роботу з Міністерством економіки для того, щоб і ті проекти, які готує Міністерство економіки, реформаторські проекти, відпрацювати зразу ще до внесення урядом в Верховну Раду, щоб потім не виникало ніяких конфліктних ситуацій, і ми могли проводити реформи. І так само наші проекти, які вносимо ми як народні депутати, ми зараз відпрацьовуємо з міністром економіки для того, щоб уряд їх підтримав. Ми готові доопрацьовувати, ми готові змінювати редакцію. Про свої проекти, які серед цього списку обговорюються, я готова їх віддати, і нехай уряд їх вносить. Питання в тому, щоб ці реформи були проведені. І я сподіваюся на те, що найближчим часом, самим найближчим часом, все-таки рух по зменшенню державного впливу на підприємницьку діяльність, на економіку відбудеться досить сильний.
На сьогодні про старт от так званих реформ в якійсь конкретній галузі ще зарано говорити.
Ну, я вже говорила в цій студії, я ще раз скажу, з вересня цього року всі виробники українських продуктів харчування будуть працювати у відповідності до європейських стандартів. Ми прийняли цей закон у минулому році з вересня п'ятнадцятого року.
З вересня п'ятнадцятого року.
Цей час до, до вересня, до двадцятого вересня, там дата йде, надано уряду для зміни підзаконних актів, для того, щоб влада була готова для забезпечення виробництва українських товарів, українських продуктів харчування у відповідності до європейських стандартів. Цей закон підтриманий Європейською комісією, Європа визнала, що це справді європейські вимоги, європейські норми. І з двадцятого вересня виробники сільськогосподарської продукції, продуктів харчування матимуть можливість без перешкод експортувати свою продукцію в Європу. А якщо є європейські від, е, документи на якість, відповідність і безпечність, це значить, що наші продукти харчування прийматиме весь світ. Це те, що вже зроблено, це те, до чого, ну, що вже от в окремій галузі вже пішло.
Є абсолютно незалежно від законодавця, були прийняті закони, а далі вже саме об'єднання виробників взуття, вони підготували всі абсолютно документи, які для них потрібні, і сьогодні взуття в Україні теж виробляється для, в, за європейськими стандартами. І насправді дуже багато фірм є, які експортують взуття, хоча ми купуємо частіше імпортне.
Тобто процеси все одно мало-помалу, але вони йдуть.
Ідуть.
А ви є членом комітету з питань податкової та митної політики. Які законопроекти е, сьогодні є на розгляді, що з'явиться найближчим часом е, у сесійній залі?
Насправді в нашому комітеті найбільше проєктів зазвичай історично і зараз так само є, бо багато питань, пов'язаних саме з оподаткуванням, впливають на всіх людей. Для мене зараз важливо, одне з важливих питань – це касові апарати, тому що за законами, які були прийняті під бюджет, одним з пунктів було те, що для платників єдиного податку вводяться з першого липня для третьої групи касові апарати, з першого січня шістнадцятого року для другої групи касові апарати. При цьому адміністрування цих касових апаратів, ер ер о, як це в законі називається, воно абсолютно корупційне, воно монопольне і величезні кошти треба витратити як на купівлю, так потім на обслуговування, а потім ще й на штрафи, які можна придумати в будь-який момент. Тому ми внесли два законопроекти, які я готувала. Ми внесли проєкт один про відміну цих норм, про введення касових апаратів для спрощенців. І це добре, але інший проєкт, який був внесений ще в минулому році, це спрощення і демонополізація адміністрування касових апаратів для того, щоб абсолютно всі, хто використовують касові апарати, були незалежні від податкової, були незалежні від монополіста-постачальника. І це теж один з кроків, хай невеликий, але дуже важливий для бізнесу по реформуванню наших відносин.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що це була позиція народного депутата України Оксани Продан. Залишайтеся на парламентському і далі.